Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую у подорож до мого дитинства, тому що я для вас підготувала книжку, яка дуже мила моєму серцю. Її, коли я була маленькою дівчинкою, темними холодними зимовими вечорами читала мені моя мамуся. А сьогодні її для вас прочитаю я. Тому вмощуйтесь зручніше, адже перед вами «Золотий павучок» від Івана Малковича і Катерини Штанко. Давайте починати! «Золотий павучок» Іван Малкович і Катерина Штанко. Цю історію на Святвечір любив розповідати мій дідусь. Не тепер і не колись у нашому містечку жила собі одна сім'я. Тато, мама і троє діточок – Тарасик, Настуся та Ільчик. У їхній привітній оселі завжди було багато ласки і радості. Яких лишень забав не видумували вони! Князівна, скільки-скільки, подоляночка, пентелі-тентелі і, звичайно ж, смішний телефон. А на свята їхній татусь наймав бричку з золотогривим конем, і всі вони їхали за місто, до лісу. Це було казково. Але одного дня все перемінилося, бо на їхню країну напав злий північний ворог. Велике горе, мов темна ніч, огорнуло всіх людей. Не минуло воно й цю чудову родину. Тато пішов захищати рідний край, а мама з трьома дітьми залишилися самі. Була зима з високими і тихими снігами, і вперше в цій колись веселій оселі не було чутно ні сміху, ні дитячого щепету. Хіба дуже повеселишся, коли нема чого їсти? Уперше ніхто з дітей не знайшов під подушками дарунків від Святого Миколая. Невже навіть він забув про них? І ось настав святвечір. Діти й їх мама були дуже сумні. Щоб їх хоч трохи розважити, Тарасик пішов до лісу і привіз на саночках ялинку. Ялинка була гарна, але прикрасити її не було чим. Колись вони чіпляли на ялинку завиті в золото горішки, яблука, а ще грибочки, солодкі зірочки та місяченьки, випечені з солодкого тіста. Однак сьогодні ялинка стояла без жодної прикраси. Коли звечоріло, матуся заслала стіл білою скатертиною, і вони посідали до столу. Але й сумний то був святвечір. Уявіть собі, на різдвяному столі не було ані крихти їжі. У кутку сиротливо щулилася неприбрана ялинка, а за столом не було тата. Хто знає, чи живий він був. Згадавши про тата, діти ще дужче засумували.
Але мама сказала: не журіться, мої серденята, пам'ятаєте татків дарунок на минуле Різдво? І вона почала виймати зі старої скрині одяг для ангела і кози, і яскраві різнокольорові стрічки. Тарасик переодягся на козу, Ільчик на ангела, а Настуся прикрасила свою голівку різнокольоровими стрічками. «О, які ви в мене гарні!» – захоплено сказала матуся. «А чи не заколядувати нам улюблену таткову коляду?» І вони заколядували, нова радість стала. Мама сказала: ви так гарно старалися, що коляда долинула, мабуть, аж до нашого татка. Вона зігріє йому душу. А тепер, гадаю, саме час розповісти для нашого Ільчика, як давним-давно, такого ж вечора у маленькій пастушій стаєнці народився один хлопчик. І матуся стала розповідати про того хлопчика і про ангелів, які сповістили про його народження, і про пастушків, які принесли йому свої дарунки. А називався той хлопчик... «Дивіться, дивіться!» – раптом вигукнув Ільчик і показав на ялинку. Усі здивовано повернули свої голови. «Що це за диво?» – сплеснули вони руками. «Хто це так чарівно прикрасив нашу ялиночку?» А дивуватися і справді було з чого. Уся ялинка згори донизу була зодягнута в тонке золотисте плетиво, і наче казкова принцеса осявала всю хату. А на самому її вершечку сяяла мовби зіронька. «Гляньте, гляньте, це ж маленький золотий павучок!» – вигукнула Настуся. «Це він прикрасив нашу ялинку! Боже, який він чудовий!» Діти повискакували за столу. Вони взялися за руки і почали танцювати довкола ялинки. Вони підстрибували і співали.
Павучок, павучок, золотий чарівничок, сплів ялинці убрання із небесних ниточок. Павучок, павучок, золотий чарівничок.
Раптом у двері хтось постукав. Усі перестали веселитися і злякано завмерли. Хто б то міг бути? Мама відчинила двері і мало не зуміла. На порозі стояв їхній тато. Він був замучений, худий, але його очі світилися тихою радістю. «Війна скінчилася, ми перемогли ворога», – сказав він і почав виймати з кишень різдвяні гостинці.
Діти кинулися йому на шию, і я навіть не можу описати, скільки радості, щасливих сліз і дзвінких колядок було того дивовижного вечора. Усі сміялися, галасували, танцювали, показували татові ялиночку і знов сміялися і колядували. А на самому вершечку ялинки сидів щасливий золотий павучок і таємниче підморгував їм то правим, то лівим оком. Отак. Кліп-кліп, кліп-кліп, кліп-кліп. Ось таку не книгу, а справжній скарб ми сьогодні з вами прочитали. Про маленьку Настусю, Тарасика і Ільчика, і про справжнє різдвяне диво, яке спіткало їх. Мені дуже шкода, малята, що цінність цієї книги ви зараз розумієте краще, аніж я, тоді, коли мені було 5. Але зараз у нас з вами більше спільного, ніж може здаватися, адже я, так само, як і багато з вас, чекаю повернення свого татка з війни. Я не знаю, кого чекаєте ви, можливо, татка, маму, брата, дідуся або дядька, але я нам всім бажаю одного – почути про перемогу від них і мати змогу їх обняти цього Різдва або побачити через екран телефону. Малята, будьте сильними, такими ж, як ваші батьки чи інші родичі. А з вами ми зустрінемось в наступному відео. Я вас всіх міцно, міцно обіймаю.